Чотири причини, через яку може бути збільшення ваги не із-за жиру. Причина номер один – це затримка рідини у вашому тілі, яка може призводити до тимчасового збільшення ваги. Це може бути, якщо на ніч, наприклад, поїли чогось солоного, копченого, і це буде затримувати рідину, і, звісно, вранці на вагах ви побачите плюс, але це зовсім не жир, це просто вода. Причина номер два. Вага може збільшуватись через активну фізичну діяльність. Ну, наприклад, ви були на тренуванні і наступного дня ви бачите плюс на вагах. М'язи набагато важче за жир, тому а, після активного тренування ваші м'язи набрякають, і навіть в той момент, коли ви зменшуєте жирову масу, ви можете збільшувати м'язову масу, а вага ваша може збільшуватись. Але є тут і позитивний момент, що через день або два у вас буде дуже класний мінус на вагах. Причина номер три – це лімфатичний застій, коли ви дуже довго знаходились в одному положенні, ну, наприклад, їхали в автобусі декілька годин. Причина номер чотири. Вага також може збільшуватись через прийом медикаментів. Деякі види медикаментів, такі як стероїди або антидепресанти, можуть призводити до збільшення ваги як побічний ефект.